Вітаю, любителі орхідей! Хочу показати вам дві рослинки, які ростуть вже декілька років разом. Ось так гарно розвиваються, мають дуже гарне коріння, але зовсім невеличкі. Я їх купувала у чудової дівчинки, яка купила фласочку і розмила цю фласку. І ось саме дві рослинки я купила в неї. Це було в 23-му році. Ось. Дуже погано видно, але, повірте мені, я не брешу <laughs> щодо 23-го року. Ось такі дві стюартіани варіації Нобіліс. Дуже гарні рослини. Якби ж вони ще квітли декілька місяців, ну, мабуть, ціни їм зовсім не було б. Гарно квітнуть. Невеличкі. Досі мають розмір, ну, мабуть, 1,7, ну, мабуть, не доходять вони до 2,5. Ось таке плямисте лістечко, гарненьке. Але це квіти. Цей жовтий колір – колір України. Це ж так і є. Ну, подивіться, які ж вони чудові. Всім, всім кажу, покупайте стюартіану Нобіліс. Вона, коли розквітає, має майже білий колір. Губка і ніжні сепалії, але з часом стає насичена жовта. Я маю декілька ще інших стюартіан теж жовтого кольору, але, на жаль, щось під лампами вони дуже погано розквітають. Довго зараз стоять в бутонах, але, на жаль, як я не намагаюся підключати їм підзарядну станцію для світла, от вже останній час поставила їх на віконце, іноді в мене буває сонечко, можливо, розквітнуть гарно і наберуть колір. Але зараз нема що зовсім показувати. А от ця стюартіанка, ну, зовсім немає проблем. Розквітає, набирає колір. Боюся, що незабаром почне своє відквітання. І тож, знайомлю вас і всім, всім кажу, хто полюбляє природні фаленопсиси, візьміть, не пошкодуйте. Може, вона і квітне не дуже довго, але це такий феєрверк жовтого кольору. Це така Тендітна, гарна рослинка. Подивіться. І займає не дуже багато місця. <laughs> Не так, як інші гібридні фаленопсиси. Тож раджу купувати і слідкувати за преображенням, за новим кольором, який приобретає рослина, і яка буде вас радувати. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і хай рослинки вас тільки радують.